Привіт, друзі! Мене звати Вікторія. І сьогодні я вам розповім, як приготувати ось таку красу. Це називається коктейль із креветок сальса роза. В такому рожевому соусі. Отож дивіться відео. Для початку нам потрібно відварити креветки. Я купила заморожені, зараз я їх почищу, кину в гарячу воду і відварю буквально декілька хвилин. Також можна купити вже такі почищені, вони сирі, але почищені, або взагалі можете купити готові креветки, продаються такі. Почищені креветки кидаємо у киплячу воду, додаємо один лавровий листок і готуємо їх буквально 1-2 хвилини. Тим часом підготуємо холодну крижану воду, куди ми будемо виймати креветки. Тепер приступаємо до нарізання салату. Я використовую салат айсберг. Я вийняла креветки із води і зараз їх підсушу трішки паперовим рушником. Одну половину креветок я поріжу невеличкими кубиками, а інші залишу цілими. Ну що ж, креветки я порізала, тепер можу приступати до приготування сальса роза. Для цього нам потрібно майонез, кетчуп і трішки бренді або коньяку. Додаємо кетчуп до майонезу, розмішуємо. Тепер додаємо трішки коньяку або бренді, буквально 1 столову ложку. Солимо. До сальси додаємо порізані креветки. Добре все перемішуємо і викладаємо сальсу з салатом у такі форми. Якщо у вас таких немає, можете використовувати звичайні круглі стакани. На дно кладемо салат. Тепер кладемо креветки з соусом.
По боках викладаємо красиво креветки. Зверху знову салат. Ось і все. Так просто. Коктейль із креветок готовий. Смачного!